Знову Жиловець, він на м'ячі. І тут Ситник обікрав зараз Берегового, вихід віч-на-віч з Богданом Фільо. Ситник 1-0 робить рахунок. Отак от догралися Северинівці. Переломити себе. Отут окопний, гарний момент. Перцев рятує зараз свою команду. Ну, Максим Мисловський вже він закидання на Зимовця виконує. В дотик пробиває Зимовець 1-1. Перцев. Тут з вогнем грається зараз Михайлюк. То головне не помилитися. А отут як можна Ситник. Друга спроба забити. І Щербак зараз Мінакова намагався знайти. Мінаков, він з м'ячем. І тут Зимовець, його перехоплення. Мисловський є на дальній стійці. Мисловський! Його момент! І не влучає зараз в ворота капітан команди. Назад через Зимовця. З гармата Павла. І Ковтун, як гарно зараз Мисловського пройшов. І Фільо сейв свій. І побачимо, що ж буде там в другому таймі. Назаренко тут. Богдан Фільо рятує. Але Зимовець і сам добре виконує. Зимовець, Саралієв, а тут завадив зараз Окопний, здається мені, щоб м'яч залетів в ворота. Хочуть свистіти наші рефері. Мисловський тут на межі фолу також грає. Жиловець, простріл на дальню, 2-1, Береговий. Михайлюк у розпачі. Який же момент? Ковтун! Непогано! Фільо врятував зараз. Пробити. Лише стіночка потрібна грамотна. Щербак пробиває і менше секунди залишається, друзі. Фінальна сирена. Северинівка перемагає не просто, але перемагає 2-1. А ви, друзі, залишайтеся з нами та спостерігайте.